Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Як там? Спринт. Без... Безумний спринт. Ну, я не буду російською говорити. Зараз забув перекласти, називається. Ех. Не телефон, а шмат лайна якийсь у мене глючний. А, я зрозумів. Блін, чого ж я раніше не знав? Шалений спринт. Ставки високі, а траса... Ш... А траса шалена. Залиш конкурентів з носом в шаленій... в шаленому спринті. Хто там під'їжджає? Педаль до полу. Погнали. Дайте мені проїзду. До побачення. Ух, це складна ділянка, я ж говорив. Не буду повторюватись. Місце, якого немає. Мене наздоганяють. Щось врізався, так що я відриваюсь. Погнали.
Ох, як я розі... А, фургон бісовий. Мене обганяє. Ні, щось теж врізався. Так що в канаві ми і закінчимо. Ні, не в канаві. Ми закінчимо на трасі. Давай. Ну ось і фініш. Подивимось, скільки очків ми набрали. п'ятсот баксів. Насадка глушника. Рівень третій. Продовжимо. Тюнінг та стайлінг. Аксесуари. Насадка глушника, подивимось. О, давайте цю візьмемо. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!